Привіт, я сьогодні з Тимофієм. Е, і я, е, ми сьогодні, коротше, будемо е, Бобіка ж- дражнити.
Та.
Зараз нам Тимофій розкаже одну історію, і ми зараз підемо до нього. Пішли помаленьку.
Пішли. Коротше, е, десь більше ніж півроку тому е, ми, коротше, тут а, нам Матвій, ми от там от сиділи, бачите, там де ті колеса, типу.
Бо там, типа, на садіку.
Ну, ми там от, типу, сиділи, грали. Та.
Я зараз приближу. Там у вас садик, типа, ми там колись вчились.
Та. Ну, коротше, ми там сиділи, і Матвій нам розказав ту історію. Після того, м, нам ще було десь чотири хлопці, ми пішли. Ті чотири хлопці пішли з нами, Матвій кинув камінь, Бобік за нами погнався. Я загнався в, туп, в тупік з двома хлопцями.
Тут в кут.
Ну, типу, та, типу,
Туди в кут, типа, завертаєш, там е, гаражі у нас тут.
та, і там, типу, тупік. Е,
Там колись е, дід жив е, з собакою, і баба там була. Е, то, коротше, там він е, лишив ту хату і звав, і приїхали вони в ному, а, бо, е, а Бобіка вони так то залишили. І він тепер, е, як діти тут проходять, він деколи може вис- вискочити і, ну, і типа, вкусити декого.
та,
Але, але піддержіть ре- реально нас лайком і підпишіться, бо то реально ми стараємося.
та, ну, коротше. До речі, хто хоче, щоб я зняв про руднівського Бобіка, пишіть в коментарях. І, до речі, чи, ну,
Я можу, з- я можу з ним завтра знімлю. Якщо ми на тому відео наберемо десь два сто переглядів десь.
сто переглядів. Та, дивіться, коротше, ну я вам не розказав. Ми звідси побігли в, в кут. І ми загналися, коротше, в кут з двома хлопцями, Матвій туди побіг. Ну, і він тоді, той Бобік вже до нас приблизився, але він розвернувся, він вже був біля моєї дупи, він розвернувся і побіг за Матвієм. І, і, і він, та, він його цапнув за ногу, в нього там, може, ще досі слід є.
Коротше, він мене цапнув за ногу. У мене шрам там є, але, але я не покажу його.
Добре, що той, але той Бобік такий маленький, худенький і такий дуже злий.
Ні, він дуже. Він не сильно бігає, але ми двоє можемо втікнути.
Матвій, ти знаєш, що я боюсь, тобто давай я трошки ззаді тебе піду. Ми, коротше, кидаємо єм камінь і отак вот, акуратненько.
Але Тимофій ззаді мене, типу, такого підходить.
Та, я, я буду Матвій, я типа буду до Матвія знімати, він себе буде від, типа від...
Бо він боїться реально, бо, бо він дуже боїться собак, а я не сильно.
Та, я, я собак...
Тимофій, підходь сюди.
Добре, я собак, типа, боюсь.
Він дуже сильно собак боїться.
Да, ну, ні, типа, домашніх я не боюсь. Але таких... Матвій, я буду, певно, тут. Я, я, я тебе ж маю ззаді знімати, як ти, як ти втік. Коротше, я Матвія, типу, буду ззаді знімати, подивіться приблизно. Я реально боюсь. Дайте трошки відійду, поки Матвій не бачить. Якщо він вискакує, ми бачите такою от дорожкою. І от туди, от десь валом. Тихо, акуратненько.
Там вже, коротше, коротше, там така, <laughs> там, коротше, за тим є такий паркан. Я, коротше, ще тоді, коли ми, типу, коли він за нами погнався, о, він мене отуда от загнав. Ну, коротше, а ні, от туди, коротше, і тоді, типа, м, боже мій, як. Він, чуєте, він гавкає. Мені капець як страшно. От тут якісь непонятні кущі. Ну, коротше, коли ми туди, я вам не дуже сказав, то він, я перед тим, як він на нас почав гавкати, я і сказав, може, може ліпше підемо, він зараз вистрибне. І в той самий момент він вистрибнув і за нами погнався. Я, я, в мене тоді просто все в голові помутніло. Я взагалі майже нічого не пам'ятаю, тільки пам'ятаю точно ту історію. Я щось трохи... Тихо. Чуєте? А може... Коротше, Бобік, Бобік здох, коротше. Чи ти бачите? Ми зараз так от будемо легенько знімати. Тихо, Матвій зараз, певно, буде камінь кидати. Хоч, хоч би Бобік за нас не дуже сильно загрився. Хоч би нам Бобік. Йой! Ти навіть промат він. Щоб там Бобік. Вона щоб там бульдог не вибіг. Там ще бульдог, але якщо я не помиляюсь, є. <laughs> Одій, коротше, кричить, якщо ти не вийдеш, я тебе вб'ю. О, о. Коротше, Матвій. <laughs> Нечесно. Це так. Йой, тихо, там якийсь охранник три тисячі. А ні, що ні, то якась людина. Ну, коротше, це ви розумієте. Самі розумієте, то не так. То типа ви самі розумієте. Він за тобою побіг? Що таке? Він де?
Його нема там. Він не хоче. Але давай тепер ти йдеш не тут всі.
Добре.
Матвій, Матвій, я тебе ззаді просто знімаю. Типа, не ззаді я тебе знімаю, типа не ззаді прям, а типа з такого ракурсу. Ти себе з першого лиця знімаєш. Чи я це не дав? Собака, хто, якщо не помиляюсь, така малесенька, безпородиста якась собака. Якщо він вибігає є за десять секунд, якщо він вибігає за десять секунд, я видаю, я Матвію віддаю аккаунт в карпаркінг. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ні, він не вибіг, так що Матвій без аккаунта в карпаркінг мов. Йой! Йой! Що? Що?
Там таке бджоли.
Там улік? Матвій, знаєш, що я щойно сказав, якщо Бобік вибіже за десять секунд, я віддаю Матвієві аккаунт свій в карпаркінг, і він не вибіг. Матвій, але...
Коротше, я на секунду Тимофій.
Матвій, я, до речі, що не такий файний ракурс, щоб тебе знімати підібрав.
Давай зараз на гаражі залізу.
Ні. Наш.
Я кину через гаражі і...
Так просто високо кинь. І біля того гаража. Кинь високо і, високо і прямо. Чесно, я взагалі не знаю, де той бобік сотого рівня. А ні, то реально якийсь бобік сотого рівня. Так, зараз Матвій. Він біжить?
Він, він вибіг, він назад побіг.
<laughs>
Ніхто не бачив то.
І тут теж. Ага.
Ладно, з вами був Матвій Тимофій. Всім пока.